Ferrexpo в очікуванні блекаутів наростила квартальне виробництво окатків на 17%. Група Ferrexpo, виробничі активи якої на Полтавщині Полтавський, Єристівський та Біланівський ГЗК, за третій квартал 2023 року виготовила 1 мільйон 251 тисячу тонн залізорудних окатків, що на 17% більше, ніж за результатами попереднього кварталу. Про це йдеться у квартальному виробничому звіті компанії, повідомляє Forbes Ukraine. Керівництво Ferrexpo заявило, що група свідомо наростила виробництво, щоб зменшити ризики в наступні місяці. Ключові факти. За 9 місяців на потужностях Ferrexpo в Україні було виготовлено 3 мільйони 200 тисяч тонн окатків. Виробництво залізорудного концентрату за результатами третього кварталу досягло 98 тисяч тонн. За 9 місяців – 257 тисяч тонн. Ferrexpo заявила, що протягом кварталу група успішно працювала однією та двома технологічними лініями виробництва окатків з чотирьох. Основна увага протягом періоду приділялася виробництву окатків вищого класу, усі окатки з вмістом заліза 65% або вище. До кінця року Ferrexpo планує працювати однією або двома технологічними лініями, припускаючи, що не буде подальших істотних змін у робочому середовищі та доступності логістики в Україні. Як зазначив Лучіо Дженовезе, голова ради директорів Ferrexpo, під час війни неможливо недооцінити, наскільки складно вести наш бізнес. Особливо це стосується зимового сезону, коли енергетична інфраструктура є вразливою до перебоїв. Ми свідомо зосередилися на нарощуванні виробництва окатків у третьому кварталі, щоб зменшити ризики в наступні місяці. За його словами, всупереч переважаючому песимізму на ринку, ціни на залізну руду зміцнилися протягом кварталу. Це сприятливий фактор, враховуючи зростання логістичних витрат, з якими ми стикаємося, зазначив Дженовезе. Керівник компанії підкреслив, що нині 739 працівників українських підприємств Ferrexpo виконують свій обов'язок у різноманітних бойових підрозділах Збройних сил України. 50 співробітників демобілізовані. 30 із них уже повернулися на робочі місця після проходження фізичної та психологічної реабілітації в рамках ветеранської програми. У групі також прокоментували нещодавню ухвалу суду про затримання голови правління Полтавського ГЗК за підозрою у нібито незаконному видобутку корисних копалин із альтернативою у вигляді внесення застави у розмірі майже 1 мільярд гривень. У Ferrexpo вважають такі звинувачення безпідставними. За цим рішенням суду було подано апеляцію, і група надасть оновлену інформацію, коли це буде необхідно. Підсумовується звіт компанії.